Пане Олеже, прошу.
Ну, в принципі, я е, з тою загальною моделлю, що зараз було озвучено, згоден. Є декілька моментів е, уточнень. Е, по-перше, по Білорусі. Значить, якщо добре згадати, що е, китайські товари в Європейський Союз наземним шляхом залізничним на вісімдесят відсотків потрапляють через територію Білорусі, то для Китаю деескалація ситуації з Білоруссю, зняття е, загострення достатньо складного на кордонах є питанням е, забезпечення просування власних товарних потоків на європейський ринок.
Які нині зупинилися.
Так. Тобто треба розуміти наступне, що оце закриття кордонів, яке зараз відбулося, воно достатньо серйозно б'є по інтересах Китаю. Та, основний товарообіг іде морським шляхом, але не треба знімати, там все-таки десь тридцять-тридцять п'ять відсотків іде залізничним транспортом, який йде через Білорусь.
Ні, через Білорусь іде десять відсотків. Я можу дати дані, тобто десять відсотків китайського імпорту, експорту до Європи через Білорусь – це приблизно десять відсотків. Ну, але це дуже багато, це все одно дуже багато.
Це перший момент. Другий. В мене є певні уточнення з приводу ринку рідкісноземельних металів. В дійсності рівень залежності російської економіки від Китаю є надзвичайно високим. На сьогоднішній момент Китай повністю контролює ринок рідкісноземельних металів в світі. Більше того, ну от нещодавно він зупинив через несвоєчасну видачу ліцензії на розробку літієвих родовищ в себе, що призвело до суттєвого зростання, наприклад, цін на літій на світовому ринку. В даній ситуації будь-які обіцянки по відношенню до Сполучених Штатів Америки зі сторони Росії надати можливість розробки корисних копалин рідкісноземельних металів на російській території, це не більше, ніж, е, ну скажімо так, сирочок у мишоловці, я вибачаюсь. Тому що Китай ж ніколи цього не дозволить. Він жорстко контролює ринок рідкісноземельних металів, і це на сьогоднішній момент є дуже потужний аргумент е, по відношенню до е, торгівельних стосунків, які зараз, власне, врегульовуються між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Тобто тут е, оті всі розмови, е, це не то, що е, Путін щось пообіцяв, а потім почав обманювати. Путін з самого початку розумів, що йому ніхто цього не дозволить, і будь-які речі, вони з самого початку були обманом прямим. Е, наступний момент, от, власне, з того, що ви починали, в мене є абсолютно чітке розуміння, що для Путіна зараз останній є момент, е, виходячи із е, ситуації з російською економікою.
Ми вже побачили з вами достатньо серйозну дискусію на Східному економічному форумі між Грефом і Путіним. Дуже цікавий момент, з моєї точки зору, коли е, людина, яка, в принципі, свій час була міністром економіки, яка і очолює найбільший комерційний банк, державний банк, рахуйте, в Російській Федерації, прямим текстом говорить про технічну стагнацію в Російській Федерації.
Угу.
Це означає, що е, декілька місяців поспіль, е, ну, принаймні за перше півріччя так точно, е, є е, показники росту російської економіки менше одиниці. Е, причому це супроводжується достатньо високим рівнем інфляції. Е, то, що сьогодні в російських економічних пабліках називається стагфляція. Чому це є дуже небезпечно для російської економіки? Тому що механізми монетарного впливу на ті процеси, вони є взаємно обернені. Тобто, якщо ви хочете поборотися з падінням обсягів виробництва, ви маєте знижувати облікову ставку і послаблювати курс національної валюти. Якщо ви хочете поборотися з інфляцією, вам треба робити абсолютно протилежні речі, тобто посилювати, збільшувати облікову ставку і фіксувати обмінний курс. Тому що, ну, імпорт, треба розуміти, та Росія залежить від імпорту, чим слабший обмінний курс, чим більша девальвація, тим більші інфляційні процеси. В будь-якому випадку це вже, ну, ми про це чули неодноразово, і на Санкт-Петербурзькому економічному форумі там тільки лінивий в панелях не говорив, але от такий прямі заяви і така пряма дискусія, це от вперше в російських, mm. скажімо, колах, максимально наближених до Кремля, і це вже достатньо серйозна ознака того, що дійсно в російській економіці ситуація надзвичайно складна, особливо вона стосується е, неможливості пошуку е, фінансування дефіциту бюджету. Е, до кінця цього року очікується, що дефіцит російського бюджету сягне ста мільярдів доларів, це приблизно сім трильйонів російських рублів. Зараз він десь на рівні чотири сто, чотири трильйони сто, це порядку п'ятдесяти мільярдів доларів дефіцит. При тому, що в бюджет було закладено три і вісім трильйона, десь сорок мільярдів. І середні, середня величина ціни на нафту, яка закладена в російський бюджет, сьогодні п'ятдесят сім доларів за барель. При тому, що Європа ввела сорок сім і шість price cap, і це однозначно вплине на, достатньо серйозно вплине на формування ціни, зокрема, от на той сегмент, який стосується тіньового танкерного флоту, він буде однозначно збільшуватися, тому що цей price cap, він серйозно вдарить по доходах росіян. Що стосується Китаю і Індії, дійсно вісімдесят відсотків російської нафти купляють ті дві країни, десь порядку ще сім відсотків бере Туреччина, десь три-три з половиною відсотки нафтопровід «Дружба».
І десь порядку до десяти відсотків тіньовий танкерний флот. От приблизно такий розподіл. Росіяни на сьогоднішній момент настільки зав'язані на дві країни, Індію і Китай, що для того, щоб зберегти обсяги покупки у Індії, хоча б частково, вони дають п'ять доларів скидки на барелі. Це дуже багато в дійсності.
І просять уже десять.
<clears throat> Ну, поки п'ять, і причому е, по тих контрактах, що сьогодні є в пабліках, е, Китай має приблизно таку саму скидку. Тобто то, що росіяни заклали п'ятдесят сім доларів за барель, це відповідає дійсності, сьогодні вони продають по такій величині. І це, по великому рахунку, е, знову ж таки, дякуючи Сполученим Штатам Америки. Тому що серед країн джі сім тільки вони не приєдналися до нового прайскепу, максимальної ціни на нафту, яку запровадили в вісімнадцятому пакеті європейці. <clears throat> Чому це є важливо і чому, власне, я наполягаю на той момент? Якби Сполучені Штати приєдналися до цього прайскепу, то тоді перестрахування в американських страхових компаніях російських страховщиків стало би неможливим. Тобто, дивіться, в чому є момент. Основний, який, основний, скажімо так, орган, яка основна організація, яка в тій чи іншій мірі відслідковує ціну на нафту, по якій е, іде відвантаження її, яка, власне, і е, має відслідковувати ті прайскепи, це страхові органі-, страхові компанії. Тому що е, без страхування, ну, жоден корабель не вийде з порта. Е, Власне, достатньо великий трафік е, на Китай, е, на Індію іде поза е, Балтійським морем, по Балтиці йде е, до сімдесяти відсотків тіньового танкерного флоту, але основні е, потоки, які йдуть на, до речі, китайські танкери, які сьогодні завантажуються російською нафтою, вони е, перестраховуються в, е, китайськими страховими компаніями, в тому числі і у американців. Якби американці встановили прайскеп європейський, той, що, от, власне, приєдналися всі джі сім, то, відповідно, у росіян була би набагато гірша ситуація із перестрахуванням, і тоді їм треба було би давати набагато більший е, скидку для того, щоб легально ті танкери ходили і е, забирали нафту. Тому, коли ми з вами говоримо про те, що реально американці могли би зробити і не роблять для регулювання обсягів купівлі російської нафти, це, ну, як мінімум, приєднатися в межах джі сім до м, цього прайскепу. То, що е, на сьогоднішній момент американці тиснуть європейців дуже потужно з приводу введення е, стовідсоткових мит на китайські товари, Європа навряд чи на це піде, давайте не будемо тішити себе ілюзіями.
Угу.
Для європейців це є надзвичайно чутливий удар по їх внутрішньому ринку, вони на це не підуть. Вони будуть йти, напевно, по шляху введення індивідуальних санкцій на наф-, на три нафтопереробних е, підприємства Китаю, які е, переробляють російську нафту. Це вже достатньо активно обговорюється в засобах масової інформації європейських. І, напевно, ми побачимо в тій чи іншій мірі, скажімо так, наближення термінів відмови європейців від російських енергоносіїв. Воно планувалося на двадцять сьомий рік, але, скорше всього, вони десь на півроку перенесуть ближче і почнуть набагато більше тиснути на е, угорців і словаків.
Навіть і про трубопровідний, да, зараз мова йде?
Та, до речі, ви ж, ви ж бачили, та, угорці вперше вже підписали контракт на альтернативні постачання газу е, через Німеччину, обходячи РАО «Газпром».
Угу. Угу.
Ну, тобто, хоча по РАО «Газпрому» у них до тридцять шостого року контракт. Тому в даній ситуації це теж є показником того, що е, ситуація буде мінятися, але отаких е, грандіозних е, санкційних обмежень по відношенню до Китаю не буде, тому що це є дуже чутлива річ для європейців.
Тоді, тоді стоп. Я от уважно слухаючи це все, пане Олеже, не можу зрозуміти. Якщо така от історія, Європа навіть після удару по Польщі нічого не хоче такого робити, то я перепрошую, що може так, має таке статися, щоб ситуація змінилася або прискорилася?
Ну, дивіться, європейці ж теж вони дуже неоднорідні, це раз. І то, що, наприклад, сьогодні говорять поляки, до речі, вони ж таки дійсно закрили ж кордон, закрили.
Закрили. Так, тому Захарова там і волає, М З С через те волає.
Так, вони закрили, і
Бо, ймовірно, з Китаю щось прилетіло.